Вітаємо вас, наші друзі, і запрошуємо вас на чергову передачу, присвячену п'ятдесятиліттю Львівського телебачення. З наших передач ви довідуєтеся про те, хто працював на початках Львівського телебачення, хто закладав його гарні, симпатичні традиції, яких ми дотримуємось і по нинішній день. А також ми знайомимо вас з нашими працівниками, я би сказала, видатними особистостями, творчість яких залишиться в історії Львова, в історії ваших родин.
Ну і ось сьогодні ми вирішили побудувати нашу програму за принципом розповіді про сімейну династію. А такі на студії за п'ятдесят років вже встигли скластися. І тому ми скористалися люб'язним запрошенням ветерана нашої студії, оператора Ярослава Миляновського. Ви дуже часто чуєте і бачите, і читаєте в титрах «Оператор Ярослав Миляновський». А тепер вже до цього прізвища додаються і інші. Ми вирішили зробити чудо для цієї родини, тобто зібрати їх всіх разом. Тому що професія телевізійника не завжди дозволяє родині разом поснідати, пообідати, повечеряти. І як я вже казала, сьогодні в титрах Львівського телебачення ми бачимо прізвище Ірини Миляновської, доньки Ярослава. А разом з ними вже працює і внук Ярослава. От. А ще бачимо внучку чарівну, яка замислюється над тим, чи продовжувати традиції родинні і традиції телевізійні. Запитаємо Христинку. Христинка, скажи, будь ласка, ким ти хочеш бути?
Я ще над цим не думала.
Не думала. Але подобається тобі телебачення?
Дуже.
А чим воно тобі подобається?
Тому що там багато різних передач.
І ти багато дізнаєшся з тих передач. А що тобі найбільше подобається? Які передачі?
Хатка левенятка.
Хатка левенятка. Ну, треба сказати, що хаткою левенятка пишається тепер і Львівська студія телебачення. Напевно, ви, наші дорогі телеглядачі, разом з дітьми з задоволенням її переглядаєте. Ірина Миляновська постійно сушить голову, як зробити цю хатку гостинною, привабливою. Ірина, скажіть, будь ласка, чи багато займає часу робота над цією програмою?
Взагалі, будь-яка програма займає багато часу. І «Хатка Левенятка», зокрема, так само, тому що ми виходимо в ефір щодня, щодня у нас нові гості, щодня треба щось нове для діток придумати. Ось, бо діти, як відомо, це така публіка, яка дуже реагує на, на таку якусь буденність. Їм треба щось нове, щось цікаве і несподіване.
Несподіване.
І тому постійно наша програма, взагалі будь-яка програма дитяча, яку ми, ми робили, ми старалися їх робити, намагалися, як це можливо, робити трошечки такі, урізноманітнювати, тому що дитина то є такий глядач, якого не обманеш. <laughs> І якщо їм не подобається, вони не будуть дивитися передачі.
Ну, Христинці вже подобається. Найменшому поколінню Миляновських подобається ця передача. Тепер запитаємо главу родини. Славко, як ти ставишся до хатки левенятка?
Ставлюся, як тобі сказати, Галю, я ж теж постійно її знімаю.
Як оператор.
Постійно, кожного, кожного вівторка ми маємо передачу з гостями. І теж сушу голову, власне, як би то зробити, щоб воно більш виразно було. Картинка, щоб була гарна, зображення.
Я маленьке левеня, <laughs> королівське я дитя. Я у ратуші живу, ключ від Львова стережу, стережу. Я пухнастий і руденьке, руденьке, і веселе, і гарненьке, гарненьке. Я люблю книжки читати, слухати, розповідати. Щовечора малятка, хатка левенятка. Щовечора чекайте, чекайте, і львівське телебачення вмикайте. Щовечора малятка, хатка левенятка, моя хатка. Щовечора чекайте, чекайте мене, і львівське телебачення вмикайте, вмикайте бігом. Хатка левенятка, я вже в ефірі, друзі, малятка.
Скажи мені, як ото бути і на роботі разом, і в родині разом, і постійно разом?
Ну, Галю, ти розумієш, сім'я то є одна справа тут вдома, а на роботі, ну то там вже нема сімейності. Там є режисер, там є оператор.
Посади. І ніяких сентиментів, обов'язки.
Посада є, обов'язки є. Сентиментів немає ніяких, розумієш. Іра мені скаже щось там, я кажу, добре, Іра, зробимо. Або, допустимо, я їй пораджу, слухай, може зробити інакше, може такий хід зробити, може так. Вона каже, добре, є, хай буде, розумієш, так що
А скажи, будь ласка, ось ти людина досвідчена, яка відпрацювала на студії скільки років?
сорок вісім.
сорок вісім років. Чого ти в першу чергу хотів навчити свою доньку? І як вона вчилася того, як вона підійшла до того, щоб стати режисером?
Ну, то не відразу було, то поступово йшло до того. А вчилися, як тобі сказати, і на роботі, і вдома. Там чого вона мене щось спитає, я їй пораджу. Зрештою, в мене і література є досить такої, знаєш, потрібної по режисерській майстерності. Ну, теорія і практика, вони поєднувалися в роботі.
Тобто ти не читав їй за сніданком лекції про те, як повинен працювати режисер?
Ні, ні. Ні, того не було. То все йшло, розумієш, так, як кажуть по-російськи, походя.
Поступово.
Чесно скажу, що мрія працювати на телебаченні в мене зародилася дуже давно, тобто ще з дитинства. І для того, щоб працювати на телебаченні, звичайно, я старалася. Бо на той час, коли я закінчувала школу, коли треба було поступати на факультет журналістики з тим, щоб працювати в організації, в телебаченні, в журналістиці, це було не зовсім просто. Це треба було пройти творчий конкурс, треба було постійно дописувати в газети, треба було мати скерування в газети. І, власне, для того, щоб поступити на факультет журналістики, а далі працювати в тій сфері, ну, я визначилася десь уже так з класу шостого, і з шостого класу я вже почала помаленьку писати в різні газети, помаленьку такі робити якісь інформаційні такі заміточки. От, там потім нариси вже деякі почала писати, з тим, щоб просто мати доробок, з тим, щоб поступити, і з тим, щоб потім далі вчитися і працювати в тій сфері. Тобто це не було стихійно, але це десь було планово, але я підтримую тато, це не було нав'язливо. Це було, ви розумієте, тато сказав, що він працює на телебаченні сорок вісім років. Отже, я народилася і виросла на телебаченні. Це, для мене це телебачення, це було, ну, мій дім. Я там виросла, я виросла серед тих людей, серед тих камер, серед тих передач. Ось, і для мене це було, ну так, органічно, абсолютно нормально, що я буду працювати в тій галузі.
Ірина, а як ти сприймала телебачення? Яке воно тобі видавалося?
Ви Ви знаєте, я по натурі людина така, яка любить спілкуватися з людьми.
Чому ти в нього закохалася?
І мені було дуже цікаво бути на телебаченні, оскільки завжди телебачення притягувало до себе багато цікавих людей. Це воно дозволяло розширити е, свій кругозір, ерудицію. І вимагало, відповідно, також десь бути на певному рівні. Мені просто було це цікаво. Є люди, які люблять, там, скажімо, ну, не знаю, там, вишивати, чи, скажімо, там, будувати, чи водити машину. Ну, мені було цікаво спілкуватися з людьми, і мені здавалося, що я з тим справлюся, коли я виросту. Так мені здавалося в дитинстві.
Телебачення то річ непроста. Телебачення – це, знаєте, така хвороба на все життя. І всі ті люди, які прийшли колись п'ятдесят років тому, ми тішимося, що можемо говорити з ними, згадувати їх і бажати їм ще довгих-довгих років життя.
О, точно, то є правда. То є правда. Тож в мене як було, Галя? Я ж як на студію потрапив? Коли я демобілізувався з армії, а брат мій працював на телебаченні вже, старший.
Ну і взяв мене з собою. Я пішов, подивився, кажу, Томко, я мушу тут працювати. Знаєш.
А що тебе так підкорило?
Ну, підкорила мене атмосфера. Я павільйон, коли побачив, знімальний павільйон, розумієш, журавлі, мікрофони, камери, освітлювальні прилади, знаєш, ну, атмосфера кіностудії, такого кіно. Ну, я страшенно був закоханий в ту справу, бо я почалося то в мене давно, то в мене почалося ще з сорок восьмого року, коли приїхала кіностудія «Мосфільм» знімати Сталінградську битву, двосерійний фільм. А у мого однокласника зупинився на квартирі режисер Петров. І він нас взяв на зйомки. То зараз там, де цвинтар є, Биранка оцей, Голоско, знаєш, то там то полігон був, і на ньому знімали сцени батальні всі. А зйомки проходили режимні. Тобто п'ятнадцять хвилин до заходу сонця, п'ятнадцять хвилин після заходу сонця можна було знімати, півгодини. Ну і там літаки розмальовані з тими чорними хрестами, та все, знаєш, і вони пролітають над нами, а ми ж бачимо над містом, над Замарстиновим, літаки з чорними хрестами, а то ж три роки тільки після війни війна почалася. Там вже воюють, там стріляють, там війна, ви бачите, дим там є, літаки, все, німці вернулися. І вечором ідуть солдати зі зйомок. А вони ж вдягнені, як німці. З тими газмасками, ранцями тими з телячої шкіри, знаєш, та все. О, то вже пленні німці йдуть, то таке сяке. Аж потім роз'яснили людям, що то є кіно. Ну, ми там були з тим моїм колегою Ромком Гушовським на тому. І мені то теж подобалося дуже, знаєш. Ну, а потім то ж Львів, ну, то знімальний майданчик до, до тепер. От, приїжджали в кіностудії, Ленфільми, Мосфільми, Довженко, і всі вони були. Ну, я би так крутився на тому, розумієш, з ними там. От знімали такий фільм е, «Схватка», його робоча назва була. «Об этом забывать нельзя», він вийшов так в ефір, в тому, на екрани. Ну, там знімався Бондарчук, е, знімалась Гоголєва, Смірнова Лідія Миколаївна, Масоха Леонід, Тихонов В'ячеслав, Валентина Ушакова. Ну, знамениті такі актори, знаєш. Ну, я там серед них теж крутився, то там за Тихоновим бігали, натовп дівчаток бігав за Тихоновим, то після фільму «Максимка», а він там грав такого лейтенанта Горелова. От. Ну і так воно пішло, пішло, знаєш, що дійшло аж до телебачення <laughs> в результаті.
Ярославе, ти не шкодуєш, що ти обрав цю професію?
Ні. Ні, не шкодую. Знаєш, чому не шкодую? Бо, власне, ну, зрештою, по фотографії видно, розумієш, що щось трошки я побачив. З людьми зустрічався, знаєш. За сорок вісім років то багато людей, я кажу, я побачив, цікавих. Багато, розумієш? І я не шкодую за це.
Шкода, що нашого музею ще нема, музею телебачення, він створюється, набирає матеріали.
За стиль.
І от кожен ветеран львівського телебачення має в себе просто потрясаючі свідчення і потрясаючі документи.
Так. Так. Ну, за, за сорок вісім років то вже назбиралося тих фотографій в мене. І зустрічей, так би мовити, знаєш, не всі.
Давай якось їх посортуємо.
Ну, я не знаю, як допустимо. Ну, можна перше.
Ну, перше, давай візьмемо оцю групу фотографій.
Ну, давай.
Це безпосередньо робота професійна, це професійна творчість.
Так. Так.
От ми їх будемо так пока-, прошу показувати.
Ну, ото я за камерою стою, знімаємо ансамбль, не пам'ятаю вже який, але студійна робота, причому то перші камери наші ще, ка те п'ять, камера телевізійна, дуже важкі, двісті сорок кілограмів, зразу з штативом все було.
Дуже важкі вони були. І це треба було возити, тягати по студії.
Треба було тягати, возити, видошукач лобом впиратися і, як кажуть, наїзд, від'їзд, так.
І руками, і чолом, так.
Ну, а то вже, то вже інша камера, то вже є так звана ка те вісімдесят сім, то вже інша, ще чорно-біла, але вже інша модифікація камер.
Знову інша, здається, камера. От ще покажемо. Це ви з вашим другом, незмінним і главою
Так, от то, то так, Степаном Суським, тепер головним оператором.
Степаном Суським.
Так, а то такий шарж на нас, та, то, що ми працювали над передачею.
Ось тут навіть покажемо шарж. От.
А, то Степан Суський, Mulyanovskij.
От цікаві речі.
Так, працювали ми, так.
Бачиш, зберігаєш ти. Ну, а це теж десь на виїзді, правда?
Я перекриваю. А це на виїзді, це ми, здається, є в Верхньому Синевідному. От, теж камери ка те сто вісімнадцять Лотос, кольорові вже.
Угу. Оце цікава знимочка.
А то, коли команда Карпати в шістдесят дев'ятому році завоювала Кубок Радянського Союзу, ну і кубок привезли до Львова, бо ж вони володарі кубку були, і приїхали на студію з ним.
Прошу розказати.
А я, коли вони виграли кубок цей, я сказав, у гостях я був там свого кума, кажу, що Славку, я обов'язково загляну в цей кубок, підніму кришку. І коли кубок привезли, я так і зробив. А Міклюш Карл Владиславович, начальник команди, каже, що ви робите? Схопив мене за локоть, розумієш? Я кажу, Карл Владиславович, я нічого не зроблю, я хочу, бо я дав собі обіцянку таку. І от я то зробив.
Бачиш, цікава знимка.
Так.
Ну, а ось ця наступна, вона обов'язково колись, так, вона обов'язково колись прикрасить е, наш музей, тому що тут не тільки робота, от атмосфера роботи, тут атмосфера отих наших стосунків з нашими артистами, з усіма, хто приходив на львівське телебачення.
А це Мареничі. А,
Думаю, що варто просто її збільшити і повисити десь на студії на видному місці.
Ну, о, так, то, <clears throat> Любчик, тут ми є всі, хто працював над передачею.
Покажи.
На тій фотографії є вся бригада, яка працювала над передачею.
Угу.
Ростислав Іванович, Василь Васильович Бондар, е, ну, Гундяк, Маренич є, Іра знову ж таки є.
Гундяк, Мареничі, Олесь Цісик, так, Іра молоденька зовсім.
Тут, бачиш, вона маленька, що вона була в дев'ятому чи десятому класі тоді.
Ну і в центр уваги, звичайно, хохмач, гуморист Мирослав Федорович Скочиляс.
Так, так. Ну, а як же, Мирослав Федорович незабутній, так. Я, до речі, хочу сказати про Мареничі, розумієш, як то все почалося. То був шістдесят сьомий рік. Ми готували передачі до шістдесятиріччя Союзу, революції. Так мовити, не, не Союзу, а революції.
Ні, вибач, сімдесят сьомий рік. Ну, немає, немає значення, так.
сімдесят сьомий, сімдесят сьомий, правильно, правильно, сімдесят сьомий, розумієш?
Так.
От. І е, коли ми поїхали в Луцьк, ну і нам сказали, що от є таке, таке тріо, ансамбль. Давайте його, значить, знімемо. Добре. То був жовтень місяць тоді, початок жовтня. Ну і в жовтні така погода, знаєш, то, то сонце світить, то крупа сипить така з неба, та всяка така, то сніг впав, засипав раптом. І одним словом поставили ми їх на зйомку. Я з своєю камерою стою і дивлюся, а за ними веселка. Чудова веселка така. Я кажу до Ростислава Івановича, кажу, Слава, дивися, дивися, яка радуга над ними, веселка. Ти розумієш, то до щастя їм. Ми зняли ту передачу, вона неодноразово транслювалася по українському телебаченню.
І з того почався їх старт.
З того почався їх старт, так, а, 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 а потім недільний сувенір, така була передача.
Так. З того почався старт.
В недільному сувенірі Збігнєв Мар'янович Кшановський їх знімав у Львові. Потім вже в сімдесят дев'ятому то вони приїхали до Львова ще раз до нас. Ну і от так от ми з Мареничами <laughs> товаришували.
А я хочу тобі сказати, що тут можна, е, можна, розумієш, дуже так плавно, гарно, невимушено перейти до теми е, друзів на львівському телебаченні.
О, і Максим прийшов. О. Так, так.
Знаєш, от що, чим мене ця знимка вражає? Що така солідна людина, яку знали Всі музиканти Західного регіону України, як Мирослав Федорович Скочиляс, ніколи не намагався бути надзвичайно солідним, надзвичайно підкреслено вагомим.
Так, так. То правда. Навіть, бачите, навіть на тій фотографії він взяв бриля у Валери, от, гітару Валери, розумієш, і зробив собі так.
От, о, бриля у Валери, взяв гітару, зробив смішну міну.
Ну, то наша така дружня фотографія на пам'ять, розумієш.
Та смішну міну. Так.
Вона мені дуже подобається.
І цим ця людина, і цим ця людина приваблювала до себе.
Так, так.
А от е, знимки дуже цікаві. Молодий Лев Львович разом із своєю бригадою.
Так. Так, так. От.
От.
Я за камерою там стою, бо на мене ніхто уваги там не звертає. Завжди на групу дивляться, розумієш, а я геть там збоку припеку є.
Так. Подивимо, покажемо вище.
Так.
Сидить молодий керівник е, стоп-кадру Лев Львович, Дар'я Ткач, Степан Суський, Саша Дейцев, молодесенька Наталя Єрема, тепер Миронюк, і наш колишній звукорежисер Саша Бурштейн, який, на жаль, виїхав.
Так. Так, ще тоді Яремовна була. Бурштейн ще був, так. І Степан Суський там ще є теж.
Так, Стьопа Суський, так. А ці знимки — це теж, напевно, дружня вечірка.
Ну,
Це та знаменита трійця львівського телебачення, нерозлучна, яка дуже часто працювала разом, яка робила передачі, програми, яка підтримувала один одного в життєйських справах і разом веселилися.
так. Так. Так, от.
От.
Тут є навіть вже і дружина Івана Михайловича, Октавія Дмитрівна, так, Октава.
Так, Октава, так. І, бачите, дуже всім весело.
Так.
Гарно вміли люди працювати, гарно вміли розважитись і підтримували гарні стосунки.
Так. Так. І от тут ми теж над передачею встряв, бо ми виставляли, виставляли світло, і я дивився, де мені прибор світить, розумієш, прилад освітлювальний.
А тут ти встряв між нашими дикторами.
Ну, то я так ми собі тут зробили на фоні цієї передачі, як вона називалася, ми читаючи ваші листи.
Оформлення, так. Так, Віра Малунова, Роман Михайлович.
Здається. Віра Малунова, Роман Лемеха, так. Леонід Макарович Кравчук, наш генеральний директор компанії, тоді ще Олександр Іванович Масляник є, ну і всі решта.
А цей момент мусиш вже пояснити, що це відбувається.
Це відбувається, коли Юлія Володимирівна Тимошенко приїхала на студію, і я попросив її підписати фотографію її. То,
Перервемося на хвилинку від спогадів і привітаємо поповнення, яке приєдналося до нас.
а приїхала, так, Максим приїхав вже зі зйомки.
От. Запитаємо Максима, що він сьогодні знімав. Христиночка, тримай мікрофон, Максим.
Дайте згадаю.
Так, виїхав восьма тридцять, я знаю.
Да, виїхав восьма три. Ага, спочатку знімали корки на дорогах, потім ремонти доріг, потім прес... е, не прес-конференція, а як це називається, круглий стіл і транспортні розв'язки в різних місцях Львова. Цікава робота ця тим, що кожен день ти бачиш щось нове, кожен день ти бачиш щось цікаве, щось пізнавальне для тебе. Е, Ти бачиш це першим і бачиш це більше, ніж е, будь-хто інший по телевізору. Це є перше. А по-друге, мені цікаво Мені цікаво зробити от щось, щось от таке, щоб воно було гарно. От зняти якось так, щоб це виглядало гарно потім на екрані.
Максиме, як ви стали оператором? Чи ви брали приклад, приклад брали з діда? Як у вас народилася ця мрія стати телевізійником?
Ну, як вам сказати, да, частково я дуже часто був з дідом, от ще як малий був, десь на фотографіях має бути. Часто їздили на, на ПТСах, був в студії, бував часто. І коли дід запропонував, каже, давай я тобі допоможу попасти на студію в оператори, я погодився, так і став.
Я вважаю, що студія була і залишається молодою, а тому завжди привабливою для молоді. І ось ми бачимо це по твоїй родині, яка буде продовжувати все краще, що ти їм переказав. Мені здається, що саме ти закохав їх в студію, і вони пішли твоїм шляхом.
Так, так, так воно вийшло, бо я бачу, що дійсно з маленького водив їх на студію, на передачі, позастудійні передачі, коли ми робили там.
І що б ти їм побажав?
Ну, побажав би, щоб Ірині і Максиму бажаю, щоб передачі їхні були кращими завжди.
Ірині і Максиму. А нашу передачу закінчимо вже тепер традиційним побажанням молодим тележурналістам.
Щоб вони не були байдужі до кожної передачі, яку вони роблять. Щоб вони завжди відчували, так би мовити, якусь таку трему, як кажуть, знає, хвилювання. Бо коли відносишся як-небудь, то воно і виходить як-небудь.
І передача така виходить.
І передача така виходить. А коли ти маєш якийсь творчий дрик, хвилювання, знаєш, то ну, то передача. Буває, вдається, буває, але вона в більшості випадків вона вдасться, така передача. Значить, я бажаю їм всім творчої наснаги, творчої наснаги, творчого хвилювання, ну і успіхів, вдачі, щоб все вдавалося.